Олег Ольжич. Ясне мерехтіння кіна. Ясне мерехтіння кіна, Прах, що зринає вгору, Ти вічна й одна людина, Дитя землі і простору. Крізь мряку, що чола вкрила, Крізь гори легкі паперу, Дух радісні пружить крила, Випростує горді пера. Як у віках, укритих пилом, стають до старого двобою Твоє уродливе тіло, твоя незборена воля. Мотори гудуть над землею, наосліп смертельні окови, та буде завжди твоєю безсмертна мить постанови. Змагання пориву і стрілу не вмре у століттях далеких, щоб плакала Андромаха, і вже вирушав Гектор. Переможного миру вам!